Вітаю на каналі, любі підписнички. Давненько не було в нас відео, нема ні натхнення, ні ідей. Ви лайки не ставите, не репостите відео, не ділитесь з друзями. Гайдики не дуже цікаві, можливо, будуть цікавіші огляди партій або проходження за країну. Пишіть, типу, в коментарях ідеї свої, якщо у вас є. Будемо оглядати партію Ліга М, яку я і організовую, і особисто граю на Китаї, на Цині з Манджура. Звичайна розсадка, нещільна, людей у зв'язку з тим, що світло відключають, багато не зібралось, 21 людина була. По-хорошому 20. Що відбувалося в цілому в цьому світі за дві сесії, типу, за скільки? За 60, умовно, років, за 70-60 років. Це пройшла війна Бургундії та Франції, в якій француз переміг, але потім змушений був не відійти, тому що втратив електрохарчування. Але ми компенсували відсутність гравця Британії та Провансом, які він вже мав з'їсти. Австрія зловила коаліцію, та, верніше, дві коаліції. Другу, тому що француз був бот, і виробили електрохарчування французу вже. Загалом електрохарчування втрачали деякі країни, як Бенгалія, Мамлюки, Франція, Османи. Але ми на CV компенсували ось цим країнам, які живі, які грають типу, по темпу вписками. Так що тримаємось. Сподіваємось, зі світлом буде стабільніше і будемо грати. Так що повернемось до суті. Що відбувалось? Пройшла франко-бургундська війна. Француз, до речі, зі старту не повернув корки у англійця, повернув тільки тоді, коли вже на другій сесії пройшов основний гравець, я так розумію. Зі старту чомусь не повернув. Хоча, по-хорошому, і англійцю, і французу зі старту вигідно робити цей обмін всіх нацкорок з поверненням ТЦшек. Тому що у англійця ось не протиснута місія на стабу, на престиж, і типу заблокована доволі, ну, заблокована навіть колонія в Кейп, місія на колонію в Кейп. На колонізацію Америки. Я б, коротше, так не робив.
В цілому, що ще відбувалося в нас в партії? Осман повоював з мамлюками. Мамлюк захотів сформити Рум. Амбіційно, але доволі глупо. Справді, програв війну, Осман його пощадив. Домовились вони на союз, типу, в такому ключі. Я б на місці турка не щадив би мамлюка вже. Турок забрав ось ті прови, але потім повернув в обмін на Сирію, яка і так, до речі, вивелась з мамлюка. Да. Тому турок і мамлюк доволі слабенькі в цій сесії. Перс домовився з індусами. Індусів було троє, Бенгал не прийшов і розвалився, скажімо так. Без попередження не прийшов на другу сесію ігрову. Що, індусики зібрали свої регіони. Віджа замість Бахмана сидить, на відміну. Що ще? Швеція замість Данії. Що цікавого, які цікаві білди присутні у нас в цій партії. Це в Швеції інновативні мірки, типу, доволі дивний build. У Перса дивний build через курт mercenary. Ну, mercenary це непогано, але навіщо курт? Я не зовсім розумію. Типу, набагато ж краще взяти інфраструктуру. Типу, і так мірки апнуться. В мене build через Defense економіку. Хочу потестувати build Defense економіка, інфраструктура і зіграти високий розвиток в цих кордонах. Подеградувати, подивитись. Ну, потім якісні, кількісні і буде непогана країна. Ну, зумовно, непоганим розвитком і високою якістю, кількістю військ. Що ще? У європейців, як правило, тут звичайно build через кількість інфраструктуру, нічого нового не винаходять. Кількість економіки, кількість інфраструктури. Мілан, як на мене, шиза ідеї, трішки пікнув. Його вибір. Типу, поляк не прийшов на другу сесію, що ми дуже засуджуємо, будемо карати всіх, хто не переходить. Особливо без повідомлень, як Бенгалія, Польща і так далі. Ну і поляк розділиться між Австрією, Османами, Швецією, Московією. Доволі добре, насправді, ділиться.
Сенгай в альянсі з Конго. Сенгай. Загалом, які країни тут непогано зіграли? В цілому Кастилія непогано зіграла, хоч Сенгай не пробитий Сенгай. Конго. Хто ще? Англія, я б сказав, що зіграла непогано, але по темпу в 1509-му, а вона тільки ось в Ivory Coast. Колонія в Кейп тільки ставиться, місія зроблена. Навіщось тут колонія? Типу, треба поставити десь тут колонію і позавоювати і отримати колоніалочку з однієї колонії. А іншим колоністам, типу, другої колонії, так, рашити в Кейп, в Мадагаскар. Тому Англія, ну, таке собі. Хоча по грошах ось, як ви можете бачити, я топ-1 за рахунок китайського регіону та темпового збору. Далі Перс забудувався на мануфактури Кастилія, завдяки тому, що доволі непоганий регіон без коаліції зібрав. Не непоганий, а великий. Непоганий він тільки Магріб для рекрутів. Всі товари лайно. Ну і Англія за рахунок Ла-Маншу має непогані стати. Француз сидів бот, Сангай теж непогано, Швеція, ну, хай буде, не знаю. В цілому непогано. Пікнута віджа з дивним білдом, в цілому все середнє. Інновації навіщось. Інновації це, як на мене, дивний пік. Тут вделіється trade, хоча збір здавався непоганим. Помилки, які припустився як Перс, так і делієць, це те, що Персу довелось конвертити Перс з Тимуріда, щоб він з Тимуріда зміг сформити Персію, йому довелось мейнити всю персидську культуру. Як на мене, це помилка. Мейнити культуру треба після захоплення Аджаму. Тоді тобі не треба конвертити всю країну в персидську культуру. А делієць так і не замейнив пунджабську ще. Відставання по диптеху велике, навіщо закриває trade ідеї? Ну, за рахунок цього сумна країна в цілому. Аютія зібралась. Ну, буде Сіам, Бірма точно в таких кордонах.
Але, ну, збір не найтимповіший, хоча сиділа заміна, насправді, яка не вміє грати, не грала в цьому регіоні до цього, за що я вдячний цій людині. В цілому поки непогано. Але проблема Аюті зараз це те, що навіть якщо ти займейниш культуру лаву, яка дозволить формити сіам, поки ти не пройдеш через два дизастера будь-яких, умовно будь-яких, окрім дизастерів, які дають тобі стани, ти не сформиш сіам. Тобто, щоб сформити сіам, треба теж гівно під'їсти. Це питання, чи варто Аюті цим займатися. Маджапахіт. Непогано, але я ще не визначився завдяки кому. Завдяки першій сесії, де сидів більш досвідчений гравець, там, керував цією країною, чи завдяки всім трьом гравцям, які сиділи. Коротше кажучи. Але, ну, в цілому середній нормальний збір регіону. Рулер непоганий, колонізація стрільців. Конго теж непогано, хоч сів гравець на Конго після того, пересів на Конго після того, як програв на Бургундії. Так. В цілому, що ще можна? Японія тут підобісралися дві країнки. Це Московія та Японія. В чому вони підобісралися? Тому що ось середня автономія у японців 55, а у московита, навіть при тому, що він відтискає кнопочки, 42. За рахунок цього країни сумні, хоч японець контролює Філіппіни, ну, що в перспективі дасть йому змогу крутити trade між Філіппінами, цим полінезійським регіоном і Ніппоном, що по-японськи Японія означає. І, типу, вести Америку з Каліфорнії, з Мексики, з Ліми в Азію. Але за рахунок автономії країна сумна. Тому що гравець допустився помилку, не послухав мої поради і сидів на 5 кронлендах. Хоча ти на 5 сидиш тільки перші, умовно, 5 років, а потім ти не хочеш продавати кронленди. Гравець припустився помилки і за рахунок цього поїв говно. Я, звісно, економічну допомогу нашим японським друзям Надав, але я і буду надавати, але ситуацію це виправить тільки якщо японець сам щось зробить. Буде виправляти ситуацію. Ще помилка, те, що японець обрав, блядь, вибачаюсь, бачу, обрав на рекрутів реформу, хоча треба обирати на такси. Тому що, ну, в тебе ось 11 таксів, якщо ти обираєш, навіщо тобі рекрут? Ти, якщо що, піднімеш мерків. Твій income бафається доволі сильно. Це реформа на рекрутів пікається тільки в лейтових війнах, коли ти вже воюєш арміями, які воюєш з гравцями, арміями, які складаються з регулярних частин. Це помилочка. В цілому, що по союзах. Якимось дивом живий італієць, не кастилець, не француз його ще не вбили. Француз пішов в Рейнланд, я так розумію. Хоча де йому трейдити, це питання, де французу трейдити. Француз хоче або мати або English Channel, ділити за Англію справедливо, або full Гена. Тоді це француз сильний. Француз без кінцевого trade node а — це сумнівна ситуація, насправді. Ну, несумнівна ситуація тільки якщо він має умовне Бордо, Шампань, Рейнланд, Саксонію, Відень. Тоді це більш-менш ще можна пробачити відсутність кінцевого trade node у. Але француз без кінцевого trade node у — це сумна ситуація, а судячи з того, що Англія вже монополізує trade в Ла-Манш, в нього кінцевого trade node у не буде. А в італійця вже союз з Кастою. Молодець на італійці. Молодець. Зібрався, буде фармити Італію там в останніх сесіях. Щось поміняли, не бачив, що не грав в цьому регіоні ще після патча. В цілому, якщо вам цікавий такий формат огляду партій, пишіть в коментарі. Будемо оглядати далі, можливо, кожну сесію. Можливо, зробимо якісь стріми або запис відео якихось війн, коли будуть війни.